Всі вже звикли, що коли мова заходить про цей величезний індо-тихоокеанський регіон, мається на увазі Тайвань. Мовляв, якщо Пекін наважиться захопити острів, то у світі вже не залишиться жодного більш-менш стабільного куточка. Тому що регіон, пригадуємо географію, включає Китай, Японію, країни Корейського півострова, Східну та Північно-Східну Азію, Австралію, Нову Зеландію та Океанію, охоплюючи половину населення світу та понад третину світової економіки. А економічний розвиток регіону має темпи зростання вище за середньосвітові, і досить скоро його частка складе половину світового В В П. І саме на цьому індо-тихоокеанському просторі сконцентрована значна частина конфліктного потенціалу планети – військового, територіального, етноконфесійного, екологічного, історичного. Цим і користається Піднебесна, особливо коли американська адміністрація декларує своє бажання відійти від ролі світового жандарму, бо ж святе місце довго порожнім не буває. І от, як бачимо, аби дестабілізувати ситуацію в регіоні, вже не так той Тайвань і потрібен. Острів нехай залишається на десерт. А прямо зараз можна використати, ну, не те щоб кишенькові, але поступливі, що тайську, що камбоджійську монархії. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Китай спочатку тишком-нишком, а з двадцять другого вже відкрито вів модернізацію камбоджійської військово-морської бази Реам. Її колись побудували за гроші Вашингтону, але тепер це китайська власність. У квітні цього року відбулося її урочисте відкриття, а китайські корвети, якщо не назавжди, то точно надовго, отримали новий порт приписки. Озброїв Пекін і камбоджійську армію. Точно відомо, що системи залпового вогню та зенітно-ракетні комплекси у камбоджійців тепер китайські.